Безпрецедентний суд на Прикарпатті в Україні вперше судили імплантологів і виправдали, адже Фіміда не побачила складу злочину. Ця жінка не показує обличчя і не називає свого імені. Каже, після смерті батька їй запропонували взяти участь у проєкті, який, начебто, рятує життя важкохворим дітям. Хлящик з вуха, маленький кусочок кісточки. Можливо, от таке. Казали, що таке візьмуть. А в результаті в результаті взяли 54. Це і кістки, і суглоби, і хрящові тканини. Згодом виявилося вона одна з 37 ошуканих івано-франківців, чиї померлі родичі стали донорами. Є ряд потерпілих, які зазначили, що їм повідомили, що послуги у моргу є платними для зниження вартості їх оплати або для швидкого позачергового здійснення робіт. Їм необхідно сплатити певні кошти. В іншому у випадку надання згоди на вилучення анатомічних утворень, сума цих коштів буде або значно зменшена, або взагалі відсутня. Насправді ці послуги є безплатними. У трупів Івано-Франківські експерти вилучали анатомічні утворення, зразки шкіри, сухожилля та хрящі, що саме вилучають у трупів донорів, та у якій кількості родичам не повідомляли. Кількість не може фрагментів, яка буде взята, вказано, тому що іде експерт на розтин, він не знає, чи він з цього трупа візьме взагалі хоч один фрагмент, тому що там є маса досліджень. Людина, яка відбирала згоду, не могла знати скільки буде вилучено біоматеріалу по простих причинах: є рак з метастазами, є туберкульоз, є сифіліс. Ну що, того не видно. А вже коли відбираєш, ну не будеш вибирати зв'язку, де є сифіліс або є метастаз раку, бо це це неможливо знати. Роман один з п'яти обвинувачених за незаконну трансплантологію йому загрожує до п'яти років позбавлення волі, як і його колегам. Утім, Феміда складу злочину не побачила. Роману та його колегам за словами судді інкримінували не ту статтю. Доводи з приводу інкримінації на тієї статті Кримінального кодексу України вважаю, наведені судом безпідставно. Державний обвинувач з рішенням суду не погоджується і вже готує апеляцію. Тим часом виправдані судмедексперти готуються розпочати нове життя. Принаймні на роботу в бюро судово-медичної експертизи троє з них уже не повернуться.